Привіт усім! Уже весна іде повним ходом. І у нас тут дачники вже відкрили шашличний сезон. Ну, а так як я ще на своїй ділянці не розпочинала весняних робіт, а шашлику вже так хочеться. І я вирішила приготувати шашлик дома. Дома у банці у духовці. Ну, а чому б ні? Це, звісно, не той шашлик, що на природі, на вогні у мангалі, ну, але все одно буде досить непоганий. Так, і що ж для шашлику потрібно? Прикупила я у сільпо такий свинячий гуляш, тут його шістсот грамів. Одну цибулину, приправу хмелі сунелі у мене була, чорний перець, сіль і додам ще половину чайної ложки цукру. Далі такі дерев'яні шпажки, фольга і двохлітрова банка. Добавила я вже до м'яса усі спеції. Тепер я цибулю буду різати півкільцями і потім її добре розімну рукою і добавлю до м'яса. Добавила я вже сюди цибулю і влила десь пів склянки мінеральної води. Усе дуже добре перемішала. І тепер накриваю плівкою і у холодильник, ну, десь на години дві нехай промаринується. Усе, пройшло дві години і я витягую м'ясо. М-м, вже аромат шашлику пішов. Так гарно пахне. Супер. Так, тепер м'ясо я буду нанизувати на оці дерев'яні шпажки. Ну, ось так я наділа на шпажки м'ясо. І тепер цибулю я буду викладати на дно банки і потім зверху викладати шпажки. Ну, ось так я помістила чотири шпажки з м'ясом у банку, на дно цибулю. Ось так. І тепер зверху накриваю усе фольгою. Добре потрібно зафіксувати фольгу на банці і потім обов'язково зробити дирочки.
Ну, ось так я зафіксувала фольгу на банці, зробила на ній декілька дирочок і тепер можна ставити в духовку. Ну, ставити потрібно її у холодну духовку, а потім вже її включати. Ну і десь на годину двадцять на сто вісімдесят градусів. І тепер, поки готується м'ясо, до нього я хочу приготувати гарнір. Гарнір з черемші. Він буде дуже добре смакувати до м'яса. І що до цієї страви потрібно? Це черемша, томатна паста, люба томатна паста, томатний соус чи кетчуп. У мене ось є таке томатне пюре. І можна навіть порізати свіжі помідори. Я буду давати і томатне пюре, і помідори. Так, а саму черемшу, ну, я її розріжу десь на три частинки. Ну, ось так я порізала черемшу і тепер відправляю її на сковорідку. Сюди я ще влила пів склянки води, ну і буквально на хвилинки дві під кришку, нехай трохи протушкується. Зараз ще поріжу декілька томатів, я їх буду різати просто навпіл. Ну все, пройшло дві хвилинки, я думаю, цього досить. Тепер я сюди буду вливати томатне, томатне пюре. Ось так, скільки можна його там вилити. Так. І добавлю сюди ще порізаних томатів. Все. Тепер сіль, перець, цукор, все за смаком. І все гарно перемішати. Ну, ось так все гарно перемішала. І тепер на хвилинки три під кришку, нехай доготується. І так, давайте глянемо, як тут наша черемша. Ну, а томатики вже м'якенькі. Я сюди ще додала червоного гострого перцю і дві столових ложки олії. У мене ось тут така олія соняшникова рафінована з гострим перцем, базиліком та томатами. Я її вперше брала, спробувала, і вона мені сподобалась. Вона дуже гарно пасує до салатів. Так що хороша така олія. Так, і наша страва вже готова. Можна виключати. І тепер залишилося дочекатися тільки м'яса. І так, пройшло година двадцять, я виключила духовку і ще на п'ятнадцять хвилин залишила банку у духовці. Тепер я її дістала. Ось так вона виглядає зараз. Ой, ще гаряча. І зараз давайте глянемо, що там усередині. Вау! І ось такий шашличок. Зараз я його ще витягну на тарілку і глянемо.
Ну ось, м'ясо так гарно припеклося, воно м'ягеньке. Так що навіть не виходячи з дому, можна приготувати шашлик. І ще такий гарнір до м'яса. Так що усім смачного, усім хорошого настрою та гарного дня!